Всім привіт! Вітаю себе на каналі. І сьогодні буде випуск про житло, а саме про те, що можна орендувати в Литві, за які кошти і як весь процес цей проходить. А також наступні будуть відео, я все бачу, все читаю, ваші коментарі про те, що цікавитесь, яка є робота, яка заробітна плата, все-все це буде. Зараз дуже багато часу уходить на основну роботу, тому що кожного дня ти працюєш і все менше часу залишається на відеоблог. Тому будуть виходити ці відео. Я дуже-дуже постараюсь зробити їх трошки більше кількість, аніж там один на пару тижнів. Тому підтримайте, будь ласка, коментарем, лайком, підпискою. Ну а ми починаємо. Отож, а перед початком цього відео мені здається, що треба зробити невеличке гарнятко кави, тому погнали робити каву. Ну а для того, щоб приготувати гарнятко запашного напою, нам потрібна заздалегідь змелена кава. Відміряємо необхідну кількість мірною ложкою. Засипаємо її у рожок. Надійно фіксуємо його в кавомашині і натискаємо кнопку. Тим часом необхідно додати молока і опанувати мистецтво лате-арту. Ну що ж, на цьому вже все готово. Іноді ти розумієш, готуючи цей смачний напій, який надає не тільки енергію, а ще й має філософський підтекст. Отож, усе готово, і тепер настав час розповідати вам про те, як ми шукали орендне житло, скільки це коштує, і взагалі в кінці я вам проведу рум-тур. Тому приємного перегляду, погнали дивитись. Тож, пошук житла. Почали ми це робити приблизно десь за 1,5 місяці до того, як ми вже знали, що ми приїдемо в Литву. Пошук квартири ми робили на сайті. Зараз я вам все це покажу, розкажу, як там все відбувається і таке інше. Але ми стикнулися з такою проблемою, що дуже багато обдзвонювали орендодавців, дуже багато спілкувались, але мало хто хотів нам здавати житло. Окрім цього, проблема була ще в тому, що ми знаходились в Норвегії, а Литва якби за 2000 кілометрів від нас була, і дистанційно зняти житло – це ще той був квест. В кінці кінців ми все ж таки зняли його, зняли за допомогою наших знайомих, які нам допомогли зняти це житло. А так, я вам скажу, у мене є знайомі, які, в принципі, теж живуть зараз в Литві, і їм пощастило, вони зняли квартиру через даний сайт. А що це за сайт? Погнали, я вам покажу, що це таке.
І як на ньому треба шукати. Оце місце — це продажа квартир, а це оренда. Вибираємо, де ми хочемо зняти квартиру. В Литві три крупних міста – це Вільнюс, Каунас і Клайпеда. Ну, до прикладу, давайте візьмемо друге по величині, це Каунас. Ще можна дивитися не тільки по місту, але й нажати отаку от кнопочку з мапою, віддалити, і ми бачимо, що тут нам пропонується вся-вся-вся Литва. І можна, до прикладу, ось, давайте оце от місто, да. Так, тут у нас, здається, три квартири. Можна отак погортати, дивіться, ось 500, вже зарезервована вона, 170, 350. Можна так дивитися. Але ми повернемося, от вибрали ми Каунас. Тут можна встановити ціну, квадратуру, і таке інше. Нажимаємо, а також ще, якщо нажати сюди от стрілочку, тут є галочка «Допомога українцям». У нас зараз по Каунасу 17 варіантів, нажимаю кнопку «Шукати». І перше, тобто допомога українцям, я так розумію, що це без проблем можуть здати українцям. 850 євро, 500, 280, 450, 400. Да? Ну, до прикладу, 400 відкриємо. Що ми тут маємо? Стара техніка у нас. Ще важливо розуміти, скільки треба буде платити за комунальні послуги. Буває таке, що ви можете зняти, от, ну, 400 це я не скажу, що дешево, так? Але комуналка може бути, тут пишуть, що 54 євро за місяць. Ну, це таке, плюс-мінус, якби цифри. По факту може бути набагато більше. Так, гортаємо, гортаємо. 500, 410, бачимо, 300. Оце 300. Оце, кстати, оці от варіанти, це для студентів. Вони дуже маленькі, тут 22 квадратних метри. Це якби не дуже велика, але якщо ви, в принципі, тут бачите, як кімната, вона ж їдальня, тут кухонька, але на кухні я бачу щось електроплитка під одну комфорочку, так. Але зате є ванна. Ага, це да, це як типа общага, що як у нас эти. Коротше, це як у нас от гостинки здаються. Ось такого щось типу. Так, ідемо далі. Ось іще такого плану теж як типу гостинка 260 євро, 380 євро, 395, але це старенька, значить 30 квадратів майже. Що ми тут бачимо? Кухня. Всього багато, все наліплено якось. Ага, і дуже така вона продовгувата, але маленька. Старі меблі. Оце ми вибрали галочку, де допомога українців. Давайте її знімемо. І от ми маємо 504 варіанти.
Так, начебто 230 євро, да? Дивимося, 60 квадратів. Угу. Вітальня. І сюди. Диван. Доволі таки непогано, але щось не то. Можливо, тут дуже буде висока комуналка. О, кухонька так собі маленька дуже. Диван. Оце особливо важлива фотка розеток. Шафа. Так, 60 квадратів. Тут комуналка буде, йо-моє. Будинок 72-го року. В центрі це 230 плюс комуналка. Окей. А 57 євро пишуть з комуналка. Ну, я думаю, тут ще даже набагато більше воно буде. Так, ось 850, якась така здорова. Що тут у нас? Гляньте, дуже велика вітальня. Ага, тут перший, це новий комплекс. На вулицю можна вийти, тут кофійок, чайок попити. Пандус немає. Ну да, це новий житловий комплекс. Тут доволі, це типа система яких дуплекси, вроді як, можу помилятися, але... Ну, щось тут дуже-дуже багато в квартирі заставлено. Меблі тут і сюди. Є телевізор, так. Ну, коротше, що я вам можу сказати? 1000 євро є ось. 60 квадратів, 1300, 1500, оце 450, 420 і таке інше. По факту, що я вам можу сказати? Сайт ви бачили, можете зайти, і якщо кому цікаво подивитись, але ціни, бачите, ну, в середньому це 400-600 євро, плюс ще комуналка. Але треба ще дивитись, який це район, тобто прогуглити про нього, спокійний, неспокійний, і які у вас ще будуть сусіди. Якщо будуть якісь десь буйні або з малими дітьми, то, <laughs> повірте, висипатися ви в квартирі не будете. Так, ну а тепер переходимо до найцікавішого, це румтур по квартирі. Погнали! Ну що ж, ласкаво просимо, заходьте. Вітаю вас в такій маленькій прихожій. Вона ж вхідна кімната. Тут ми бачимо таку от шафу, тут можна вішати речі, крючочки, там всякі кепки висять, тут маленька така шухлядка. Ну, в принципі, оце такий у нас вхід. Погнали далі.
Тут одразу можна побачити ще одну коморку таку, але є прикол. Оця от труба, це, наскільки я розумію, коли дощ йде, з криші стікає вода по ній, і чомусь вона вмонтована, ну, всередину квартири, а не снаружи. Ну, то все таке. Погнали далі. Так. Тут ми бачимо такий величезний коридор. І в кінці у нас, підождіть, спочатку у нас ванна кімната. У нас тут ванна кімната. Ой, вимкнули витяжку. І, в принципі, все лаконічно, все просто, не дуже багато місця, але, в принципі, всього хватає. Стиральна машина, тут у нас щотчики, тут у нас шафа, можна отак от світло вмикати, вимикати. А ліворуч ми бачимо з вами душову кабіну. Доволі такий прикольний ремонт, сучасно, вся нова техніка, все дуже чудово. А тепер погнали на кухню. Як для двох, я думаю, кухня доволі така просторна. Дуже велика поверхня для готовки. Тут можна щось нарізати, заварювати там кофе, чай і так далі. Газова духовка, є у нас електрична духовка, куча, куча, куча шкафів, але вони дуже високі. Ну то теж така фігня. В принципі, також ще є у нас тут посудомийна машина. Замаскована вона під оцю кухонну мебель, але якщо відкрити, то ми її бачимо. На цьому, в принципі, про кухню все. Погнали у спальну кімнату. Спальна кімната у нас доволі така простора, велике двоспальне ліжко, по бокам у нас невеличкі тумбочки. І у нас є велика шафа-купе, яка складається з двох частин. В принципі, тут дуже велике таке вікно. Якщо відкрити, можна провітрювати і, в принципі, прикольно. Тепер погнали, я б сказав би, основна кімната, вона ж є таке робоче місце, плюс там можна проводити вільний час, відпочивати, дивитись телевізор, гратись на плейставки. Тому погнали в нашу, так би мовити, основну кімнату. Отож, попадаємо ми в саму велику кімнату. Тут у нас був отакий от великий диван, який розкладається і можна когось туди положити, якщо будуть гості. Оцей стіл та стул ми докупили окремо. Тут ми бачимо, отакий маленький стоїть робот-пилосос. Він уже був.
Мій штатив, стіл і телевізор наш, який з нами кочує туди-сюди з Норвегії, приїхав сюди. Тут у нас вирощуються отакі от рози зелені, які пустили вже маленькі відросточки. І, в принципі, на цьому, мабуть, усе. Отака от кімната. Тепер переходимо до самого цікавого. Це скільки коштує місяць оренди такого житла. В нашому випадку це коштує 500 євро на місяць. А також ми ще внесли 1000 євро депозита. Але це не всі платежі. Ще у нас є комунальні платежі, які влітку трошки дешевше, а взимку трошки дорожче. Влітку це буде десь виходити 150 євро, а взимку десь 200-300. Чому так? Тому що це дом старий, це панелька, дев'ятиетажна. Площа квартири у нас 53 квадрати. У нас дом без реновації. А оскільки дом без реновації, тут старі, ну такі, можна сказати, вже потаскані системи, і плюс дом не утеплений. А тому витрати на опалення будуть більше. І, відповідно, сама ціна за опалення буде вища. Батареї тут також старого зразка, не нові, ті, що можна прикрутити, там применшити, прибільшити опалення, і в залежності від цього буде більше-менше оплата приходити. Також ще у нас вода, газ і електрика. Вода, газ по лічильниках. Це все показники ти передаєш, потім виставляєш. Ну, не мені вам розказувати, ви, я думаю, знаєте, як це все працює. І, в принципі, от... І ще є така позиція, як, типа як в Україні це за послуги жилкомсервіса, за обслуговування дома. Тут також ця є штука за обслуговування ліфта, там прибирання під'їзду, заміну там лампочок і таке інше. Там ціна плюс-мінус у нас виходить 30 євро за один місяць. От, в принципі, отакі у нас платежі виходять за місяць. Ну, а на цьому отакий от огляд нашої квартири. Погнали далі. Отож, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і напишіть, як вам дана квартира сподобалась, не сподобалась, жили ви в такій, дорого це чи недорого, як скажете, і таке інше. Тому на сьогодні все. Всім пока.